Клянуся Богом, Шампі та Чоло допоможуть вам відростити нове волосся всього за два тижні. Якщо нове волосся не виросте, ми заплатимо вам двадцять тисяч доларів. Екстракт розмарину, відомий як вбивця Д Г, може швидко зупинити випадіння волосся при постійному використанні протягом двох тижнів. Після двох тижнів активуються ваші волосяні фолікули, і волосся починає рости. Нове волосся, ваше волосся стає довшим і густішим, а випадіння волосся зупиняється, майже як ваша об'ємна шевелюра з двадцятирічного віку. Купуйте зараз. Купуйте два шампуні Чоло, отримайте два безкоштовно з безкоштовною доставкою. Натисніть на помаранчевий кошик нижче. Отже, є сироватка, яка змушує волосся рости буйно і зупиняє випадіння волосся. Виготовлено зі ста відсотків натуральних перевірених інгредієнтів. Хочете це? Слухайте уважно. Це не жарт. Незалежно від того, чи викликане ваше випадіння волосся Д Г Т або аутоімунним захворюванням, ця сироватка може бути рішенням. Містить чистий екстракт розмарину, м'яку формулу, повністю натуральне живлення для шкіри голови, зміцнює волосяні фолікули та створює ідеальне середовище для нового волосся. Чи довго ви боролися з випадінням волосся? Час спробувати щось, що дійсно працює. Розмаринове зміцнення, яке зміцнює корень волосся і забезпечує швидше зростання. Посилання знаходиться в нижньому лівому куті. Не купуйте тут. Три причини почати. Навіть якщо ви голите голову після двох тижнів використання шампуню, волосся відростає густим і об'ємним. Крім того, цей шампунь також живить волосяні фолікули.